Одеські поліцейські викрили групу посадовців, що вимагали 40 тисяч доларів за оренду нерухомості та землі вздовж міжнародної траси. Серед фігурантів керівники водних ресурсів річок, водного господарства та голова однієї з ОТГ Одещини. Вони обіцяли допомогти укласти довгостроковий договір оренди з правом викупу для підприємця, який планував облаштувати автостоянку для вантажного транспорту. Корупційний механізм викрили оперативники управління стратегічного розслідування та слідчі ГУНП. Посадові особи за винагороду обіцяли позитивно вирішити питання оренди комплексу будівель та 16 гектарів землі. Планувалось передати нерухомість та землю на баланс ОТГ, а потім в довгострокову оренду підприємцю. Вартість оборудки 40 тисяч доларів, з яких половину отримував начальник управління водних ресурсів річок через пункт обміну валют у столиці, решта розподілялась між двома іншими фігурантами. 13 червня поліцейські затримали голову ОТГ та керівника управління водного господарства, а організатора схеми – начальника управління водних ресурсів річок поблизу Білої Церкви. Посадовцям повідомлено про підозру за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво здійснює спеціалізована екологічна прокуратура Одеської обласної прокуратури. Інформація управління поліції в Одеській області.